Державні виконавці, ось, але е, за іншими умовами збирати виконавця, в якому він вигоди.
Юстиція просить в обласних депутатів переїхати на Просвіти один. Принаймні такий запит новоспечений керівник управління юстиції Іванна Смачило ініціювала до обласної ради.
А відповідно, якщо він буде із порушенням і приватними нотаріусами, і державними нотаріусами.
А все тому, що умови, в яких перебувають працівники, м'яко кажучи, бажають кращого, а сума оренди досить висока. Відтак, за дві тисячі чотирнадцятий рік управління заплатило п'ятдесят шість тисяч гривень за третій поверх і понад триста шістнадцять тисяч за сьомий, восьмий та дев'ятий поверхи.
Дотримані умови вологості, умови температури. Дане приміщення не відповідає цим нормам. Крім того, використовуються окремі кабінети як приміщення під сховище. Це теж недопустимо. Так що, я думаю, що що, що, а от архів, то приміщення обов'язково треба десь звідти забирати. Криша тече, потоки води дощової попадають не тільки на восьмий, а й на сьомий поверх. Ремонт криші ми не можемо зробити, тому що приміщення не знаходиться на нашому балансі.
Як то кажуть, нова мітла мете по-новому. Тому у планах нового керівника змінити систему так, щоб хабарі стали просто неможливими, а виконавчі послуги перевести в конкурентне середовище.
І вже почали діяти сьогодні в країні, я вважаю, перш
Така собі децентралізація обслуговувань.
капітального інвестицій. Дана реформа реєстраційної служби чому має велику антикорупційну складову? Тому що конкурентне середовище створить такі обставини, що будуть іти туди при однакових розцінках, де будуть надавати швидші і якісніші послуги.
Крім того, один із запланованих проєктів Іванна Смачило уже розпочала втілювати в життя.
Є з приводу виконання за
Мова йде про електронний онлайн-сервіс, за допомогою якого можна отримати ключові документи. Наприклад, довідки, виписки, витяги про компанію, в тому числі для надання державним органам, банкам, контрагентам, а також для участі у держзакупівлях інформацію про нерухомість, витяг про державну реєстрацію, рішення про зупинення розгляду заяви чи відмову у реєстрації прав.
залі палати міськради. Виконавця, чи він буде робити це вчасно, чи невчасно, не ходити проситися, яка вже нам служба. Тому що реально люди з ними є приватні які е, своєю стороною, якщо держава є боржником,
І все це за тридцять секунд і дешевше, ніж в реєстратурі. Більше того, автентичність кожного електронного документу підтверджується його номером, і він має таку ж юридичну силу, як і паперовий.
але потрібно зайти на офіційний сайт, сайт Міністерства юстиції, ввести пошукові дані, зачекати двадцять-тридцять секунд, сплатити меншу, значно меншу суму, ніж би це було в реєстраційній палаті, від сімнадцяти гривень, і отримати необхідну довідку, необхідний документ. Цей документ має індивідуальний номер, він не потребує ніякої печатки, ніякого підпису, він є обов'язковим для прийняття всіми державними чи іншими державними установами, банками і так далі. Такий документ може роздруковуватись декілька разів, оплачується тільки перший, всі наступні рази він зберігається рік в архіві, він може бути роздрукований безкоштовно і щоразу наданий відповідно там, де, куди є ця потреба. Ця інформація є безкоштовною саме природньо дані з терміном дії.
Також Іванна Смачило розповіла, що скоро буде можливий доступ не тільки до особистої декларації, а й відкриваються інші сервіси. Зоряна Жичук, Віктор Терещук у ритмі подій.
Роблячи, можна продемонструвати свої.